Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі вафельні рулети з сосисками. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі рулети. Це дуже-дуже смачненькі такі рулети. Для цього мені потрібні отакі вафлі, квадратні, білі, в магазині є. Я думаю, що кожен знає такі вафлі. Я взяла чотири штучки. Сосиски отакі довгенькі мені потрібні. Сім бараболів я взяла, такі середні і величенькі. Ну, бараболі, скільки зварите, як лишиться, я думаю, не пропаде. Два яйця, кусочок масла, молоко, борошно, перець чорний мелений, сіль і олія. Оце, що мені потрібно сьогодні для таких рулетів. Я зараз поріжу бараболю, поставлю варити. Коли бараболя звариться, я далі вже буду показувати. Бараболя вже зварилася, і я буду її зараз отаким товкачком, як і всі, буду товкти. І от додам зараз цей кусочок масла. Бачите, прямо сюди. Він розтопиться зараз. Отак. Бараболя гаряча. Я гарненько воду злила, гарненько злила. І тепер додаю сюди, от масло додала і молоко. Оце сто міліграм молока додам. І гарнесенько, гарнесенько потовчу її. І зараз, коли я її потовчу, побачу, яка вона буде загуста. Якщо вона буде мені дуже густа, то я її ще додам от відвару. Я там залишила трошечки того відвару, якому вона варилася. Я бараболю вже гарненько потовкла, покажу вам, якої вона у мене густоти. Я сюди більше нічого не додавала, відвару не треба, тільки то от сто міліграм молока. Я ще скажу, має бути така густота, як ви варите собі, як любите її, щоб тільки не була дуже така густа і щоб не була така дуже е, вона рідка, щоб гарно намащувалася на вафлі. Тепер я коли ставила її варити, я її солила, але попробувала, мені ще трошечки треба додати соли. Додам трошки соли, небагато, так десь. Ну, десь. Ну, це кожен е, пробує на свій смак сіль. Кожен має попробувати на свій смак, щоб і не пересолити. І тепер додам ще сюди трошки перцю, чорного меленого перцю. От бачите, отак потрушу. З пів чайної ложечки додала, ну це вже дивлячись, скільки у вас тої бараболі там буде. Це сіль і перець на смак. І зараз гарненько вимішаю і поставлю, щоб бараболя застигла. Тепер покажу вам ще, що я робила з сосисками. Бачите, я е, от ще одну залишила. Я поставила сосиски у воду і тільки закипіли, я зразу виключила. Тому що от вона так трошечки в мене одна таки трісла. Бачите, то нічого, що вона трісла, але я кажу, щоб тільки закипіли, щоб для того, щоб можна було зняти оцю плівочку. Для того я поставила, щоб вони закипіли.
Ну, от, бараболя вже простила, бачите, вона така чуть-чуть, ще чуть-чуть так легесенько, тепленька, але вона якраз добре, щоб лише тільки не було гаряче, щоб вони не плили оці вафлі, коли намастити їх. І я беру зараз оцієї такі квадратики великі, бачите, з цієї сторони, а з цієї сторони такі малесенькі, то я цією стороною, де великі квадратики, буду зараз їх от цією бараболею намащувати. Буду показувати. Беру отак бараболі. І отак. О, бачите, вона гарненько намащується. Так. Ще візьму. На одну таку вафлю у мене пішло три такі повні ложки оцієї бараболі. Бачите? Так гарненько-гарненько по всім. Не треба так багато дуже накладати її, не дуже таким товстим шаром. От я зараз покажу вам. От. Бачите, яка вона мащена. Я зараз гарненько все по краєчкам розмастю і вже далі буду показувати. От я гарненько бараболю розмастила по вафлі, бачите? Так, просто її зверху покрити бараболею, щоб не був дуже такий шар грубий бараболі. Все, вона вже, бачите, розмокає, вже стає така ціла. Но я її ставлю так у сторону і буду слідучу так намащувати, щоб трошечки пропиталася, щоб стала ще м'якіша. Я вафлі вже всі змастила барабульку, бачите, розклала на столі. А, і вони так у мене десь, ну, хвилин п'ять треба, щоб постояли, довше, щоб не стояли, щоб сильно вони не розмокли. А так тільки, щоб гарненько зараз я могла їх завертати. І маю таку формочку, я вже почала мастити, я всипала сюди олії. Просто олію і змащую. Можна вершкового масла і гарненько теж змастити форму і все. Багато олії не треба насипати, тільки для того, щоб гарненько змастити формочку. Ну, от показую вам, як вони, от, бачите, м'ягенькі, такі вже поставали. І буду завертати. Беру сосиски, візьму сюди ближче, біля себе. От так ставлю їх. Бачите, вони так в мене підходять якраз на цю, видно, трошечки сюди. От. Бачите, на таку длину якраз підходять. І буду зараз завертати їх. Отак.
Отак. Гарненько трошки притискати. Ось сюди, видно? І отак. Прямо отак. Бачите, як вони гарненько завертаються тепер. Бо вони вже розмокли. Отакі рулетики получаються. І зараз буду ставити їх у формочку. От ще один візьму. Але щоб довго вони не розмокали, бо потім дуже розмокнуть і прямо будуть рватися. Отак. От. І слідучий так буду вертати, гарненько притискати. Видно? І отак. Прямо качати їх. От. І другий рулет такий самий получився. Видно? Зараз ще два зроблю і вже далі буду знову показувати. Я от рулетики вже всі зробила, поставила на формочку. І тепер показую, як я роблю кляр. Додаю соли. Так, за смаком багато ні. Отак трошечки. Одна третя чайної ложечки. Отак, ще гарнесенько. Сюди, я це вже я так собі на ходу придумала, сир додаю. Я мала кусочок сира, думаю, куди я його діну. Давай я додам до кляру його. Я не казала, що він мені потрібний, але я побачила, що він є, і я придумала його сюди давати. Ми колись отакі рулетики робили на свята, на весілля. Сир туди ми не додавали до кляру, просто так робили кляр. А я сьогодні придумала отак. Я опис напишу під відео, все поки. І тепер додам сюди от муки. Муки обов'язково для того, щоб трошечки так ложечку чайну дала, поки, щоб гарно ловився кляр на рулетиках. Гарнесенько теж. От. І зараз буду вже все. Чайна ложечка, я думаю, муки хватає. Все. Духовку я включила на двісті градусів, низ вверх. Отак. Буде щіточкою зараз набиратися. А нічого. Трошечки зараз. Отак. І отак гарнесенько буду наносити на рулетики оцей кляр. І так, з сторони, кругом, все гарненько. І так, щоб сир трошки попадав теж на них. Все, от я кляром гарненько з сиром змастила, іду ставити у духовку. Вже коли запечуться, я скажу, скільки вони будуть там випікатися, і вже покажу вам готові. Рулетики вже спеклися. Ну, вони в мене запікалися при двохстах градусів хвилин п'ятнадцять. Ви вже кожен дивіться, як у вас духовка. Тільки гарно зверху вони присмажилися, вони вже готові. Тут майже все готове. От такі сьогодні я зготувала рулетики. Зараз я візьму один, попробую. Вони ще дуже гарячі, але я попробую. Вони дуже смачні і в гарячому вигляді, і в холодному. От. Бачите.
Отак. Я спочатку візьму на я його взяла, він гарячий. Такий рулетик получився сьогодні. І зараз покажу вам, як ми його нарізаємо. Гарячий, гарячий. Отак. І покажу вам, як, який він виходить всередині. Бачите, сосиска всередині. Отакі вони. Гарячий, неможливо гарненько нарізати. От. От я нарізала, бачите, отакі вони получаються всередині з сосисочкою. Видно? Це крайні не було сосиски. Отакі. Отакі, бачите? Дуже-дуже смачненькі. Я попробую один, якщо буде дуже гарячий, <laughs> то... Ой, дівчатка, це смачно. Дуже-дуже смачно. Правда, трошки гаряченькі вони, але дуже смачно. Треба, щоб трошки простили. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі рулетики, готуйте, це є смачно. Це таке, я кажу, і святкове трошечки блюдо, можна на свято собі приготувати. І всім-всім гарно дякую, що були сьогодні зі мною на кухні, дивилися, як я це робила. Дякую вам за ваші підписки, за лайки, за все, за все. Дуже гарно дякую обов'язково за коментарі. Дуже вам вдячна. Бажаю нам поскоріше мирного неба і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!